Глава 5. Хлопчик Дієго Ромеро взяв за руку незнайомого дядька і зайшов в холодний темний кабінет. Плитка на підлозі була майже чорного кольору. Колись ця плитка була яскраво синьою. Точніше, синіми були візерунки, завитки, крапочки, листики, химерні й довгі лінії. Біля залізної шафи шматочок цієї плитки весело підморгував Дієго. Було помітно, що шафу недавно пересунуло, і новенький квадратик хвилювався і світився від щастя. Ось він я, такий красивий і білий. Ось які красиві візерунки виписані на мені. Як цікаво нанесені поламані геометричні фігурки, як плавно квадрати переходять в ромби і кола. Як на мене, нанесений цілий світ, чийсь мікроскопічний паралельний світ, де кожен бачить щось своє. А решта, затоптані квадрати на підлозі, дивляться на новачка, сміються і чекають, коли його теж покриє шар бруду, шар пилу, шар зношеності. Вся підлога покрита брудом, візерунків вже давно не видно. Тисячі черевиків витоптують тут малюнки, затирають красу завитків, знищують білий фон з синіми кружечками, крапельками, хвильками. І ти таким будеш, твердять брудні побратими. Ні, не буду. Подивіться на мене, який я новенький і білий. Подивіться на малюнок, подивіться, є серед вас такий один. Кричить новенький квадратик плитки, виблискуючи унікальністю і новизною. І ми були такими, як ти, новенькими і білими. Нас всіх поклали тут багато років тому. Просто нас затоптали, а твій бруд і темрява ще попереду. Це лише питання часу. Дієго дивився на цей шматочок унікальної плитки, яка дивом вціліла під залізною шафою. А тепер, коли надійного охоронця пересунули в кут, в будь-якому випадку стане таким же чорним від бруду і абсолютно безликим. Повне ім'я Дієго Гаспар Ромеро. Вік 7 років. Хто твій супроводжуючий? Катаріна Іглесіас. Побачення з ув'язненою рівно годину.
Марія Ромеро народилася в сім'ї Ромеро багатих фермерів і скотарів високо в горах. Величезна веранда відкривала вид на море, яке блищало під палаючими променями середземноморського сонця. Тут росла маленька Марія разом з няньками, не знаючи ні в чому відмови й докору. Підлітком вона збігала по камінню до моря вздовж величезних вікових дерев і довго лежала на розпеченому піску з закритими очима, слухаючи шум прибою. Вона любила збирати білосніжні камінчики і приносити їх до себе в сад, викладаючи химерні фігурки навколо плодових дерев. Вірна собака Бая своїм гавкотом попереджала безмовну тишу про прихід господині, спадкоємиці. Батько Марії, Гаспар Ромеро, помер, коли доньці було всього 13. Величезний й сильний, він ударом кулака вбивав молодого бика. Ромеро Бик, як його називали друзі, помер від серцевого нападу прямо у себе на пасовищі. Впав і більше не вставав. Ромеро Бик, який ненавидів лікарні і зневажав лікарів, таки зустрівся з ними і побував в лікарні, правда, вже посмертно. Через місяць йому мало виповнитися 60 років. Його вдова Роза Ромеро була кілька років невтішна, але потім вийшла заміж за Сільвіо Наварро, господаря сусідньої ферми. Сільвіо був на 10 років молодший за Розу, низенький, щільний. Він був повною протилежністю Гаспару Ромеро. Марія не любила вітчима і намагалася не потрапляти йому на очі. Нещастя сталося в річницю смерті батька. Мати, яка випила занадто багато вина, спала у себе на другому поверсі. Помічники по дому та саду, бездітна пара Катаріни і Хесуса Іглесіас вже відпочивали в маленькому будинку для прислуги. Марія й Байя сиділи в альтанці з видом на безмежну смугу моря, яка з'єдналася з західним небом, щоб втекти разом на край землі.
Бая підняла вуха і заричала. Вона не любила чужих, особливо Сільвіо, хоча нічого поганого ні їй, ні господині він не зробив. «Хто тут?» Марія вдивлялася в густі дерева, куди не проникало світло ліхтаря з веранди. Це Сільвіо. Марія невдоволено поморщилася. Його невисока і щільна фігура з'явилася серед дерев, білосніжна сорочка і по лікоть закатані рукава, воріт розстебнутий майже до середини. Густе чорне волосся на грудях і лисина, блискуча навіть у сутінках. Дівчина згадала свого батька красеня, сильного і сміливого. Що мати знайшла в цьому грибу-боровіку, який Марія так любила збирати з батьком? Сільвіо підсів на лавку, хоча Бая все так само невдоволено гарчала. Сільвіо почав нести несусвітну околесицю щодо жіночої краси і породу, про щось, що Марія вже перестала слухати й чути. Вона відвернулася і навіть не помітила, що відчим підсів ближче. На неї пахнуло запахом їдкого, задушливого поту й перегару. Марія хотіла відсунутися, але Сільвіо міцно схопив її за руку. Бая оскалила зуби і загрозливо заричала. «Заткни свою шавку, іначе завтра я її пристрелю». Марія сильно зблідла, але її голос не здригнувся. Вона підкинула брову і плюнула відчиму в обличчя. Сільвіо відпустив її руку, але в цю секунду в Марії пролунав такий гуркіт грому, як ніби блискавка вдарила в сусіднє дерево і світила все навколо. Удар їй в обличчя припав такої сили, що їй здалося, разом з поламаним носом у неї викотилися очі. Поки вона піднімалася з підлоги і трясла головою, Бая вже помирала. Її собака вмирала, стікаючи кров'ю.
Тонке лезе саморобного кинджала, яке Сільвіо дбайливо витирав об поличку в альтанці, знову виблискувало в непроглядній темряві, немов збуджуючи господаря знову перевірити його в справі. Розгледівши свою мертву собаку в калюжі гарячої крові, душа якої давно полетіла в собачий рай, Марія завила. Байя була її найкращим другом, її єдиним 15-річним другом. Батько купив їй на ринку цуценя на честь дня народження дочки. Торговець, який привіз цих дивовижних тварин на кораблі, сказав, що в Іспанії таких ще немає, і запросив непомірну ціну. Але Гаспар Ромеро, приторгувавшись рівно годину, гордо віз цуценя новонародженій дочці. Роза лише знизала плечима, хитаючи дитину, а Байя, як назвав її глава сім'ї, з тих пір ні на хвилину не залишала свою господиню. І ось старенька, підсліпувата, кульгуюча, вона намагалася в останній раз захистити свого друга, свою господиню, за що й поплатилася життям. Марія бачила кинджал крізь пелену сліз, що заливали очі, і крові, яка шмагала з розбитого носа. Вона відчувала, що запах поту наближається до неї, що смердюче дихання п'яного вбивці вже поруч. Ось він опускається над нею, притискує своєю вагою до дощок на підлозі. В одній руці у нього кинджал, який він тримає у її горла, а другий задирає їй спідницю і гладить по нозі ще вище, вище, вище. І ось він кидає кінжал на підлогу, щоб зняти з себе штани двома руками, тому що йому заважає величезний живіт. І Марія Кобра кидається на нього, чіпляється зубами в щоку. Все, що вона пам'ятає, це кров, яка хлинула їй до рота, немов вона стала хижаком і рве бік дикого кабана, напавши на нього в лісі. Кабан видає крики, хрипить і виє. Страшний удар в голову обірвав її думки, її страхи, її ненависть.
Вона провалилася в такий солодкий сон, де бачила Байю, яка стрибала з нею по піску, хапала пащею хвилі і махала хвостом. Вони бігли назустріч вітру вздовж берега, а десь далеко на горі стояв її батько і махав їй рукою. Раптом Гаспар Ромеро почав перетворюватися на камінь, ставати частиною скелі, на якій стояв. Дочка з жахом спостерігала, хотіла кричати, щоб він біг, рятувався від каменю, але не могла вимовити ні звуку. Там, де стояв хвилину тому її батько, стояла кам'яна статуя бика. Раптом Марія наступила на щось гостре і впала від болю. Бая підбігла до неї, облизуючи обличчя і руки, а господиня не могла поворухнутися. Вона не могла кричати, біль була всередині неї, розривала на шматки. Вона розліпила опухле око, відчуваючи, що це єдине, що вона може зробити. Відчим гвалтував її безпорадне тіло, попередньо вибивши до напівсмерті. Марія бачила, як Сільвіо закриває очі, мружачись від задоволення і видихаючи їй в покалічене обличчя алкогольні пари й сморід гнилих зубів. Він облизував кров під її розбитим носом, її губи й щоки. Це не Байя мене облизувала, цей старий ублюдок, покидьок, пронеслося в голові у дівчинки. Їй було настільки боляче, ніби їй в один момент зламали кілька кісток. Вона намацала клинок, який маньяк в запалі збудження залишив на виду поруч з жертвою. Марія бачила сталь, відчувала її. Доторкнувшись до кинджала, вона відчула, що ручка стала її пензлем, частиною руки, продовженням. Вона видала гарчання на зразок Баї, щоб Сільвіо відкрив очі. Він з таким подивом дивився на падчерку, здавалося, йому досі не віриться, що в його горлі його улюблений саморобний кинджал, що зараз в останню секунду свого життя він дивиться на свою жертву, і це останнє, що він побачить. Марія ще довго лежала під трупом, збираючись силами.
Вона по міліметру виповзала з-під його туші, стогнучи від болю. Між ніг теж була кров, яка змішалася з чимось білим і липким. Марія тремтіла, а темрява потроху змінювалася рожевим досвітнім туманом. Зараз зійде сонце, і вони з татом підуть в ліс за грибами. Або вона з Баєю побіжить до моря, набере білих камінчиків і викладе в саду у формі собачки. Або сяде на веранді і буде мріяти про хлопчика, якого недавно побачила на пляжі разом з батьками. Немає більше тата, немає Баї. Її, Марії, більше немає. Вона схопилася за лавку і почала підніматися. Між ніг палило вогнем. Марія затиснула в кулачок хрестик, який висів у неї на шиї, і з силою порвала цей ланцюжок. Обмотавши прикрасу навколо шиї Баї, вона притулилася до свого друга і кілька хвилин лежала на ній, вмиваючись сльозами, і прощалася назавжди. Витягнувши сірники з кишені штанів Сільвіо, похитнулася, потім запалила сірник. Потримавши кілька секунд його запаленим, вона погасила сірник. Марія нелюдським зусиллям потягла собаку вглиб лісу, подалі від альтанки. Її найкращий друг, її Бая не буде горіти в пекельному багатті разом з чудовиськом. Марія відтягла її подалі і руками почала рити яму біля високої старої сосни. Вони з татом любили це місце. Частенько після грибних походів вони відпочивали тут, поки Бая носилася навколо за вогнено-чорними худенькими білками і товстими незграбними сірими зайцями. Вона рила хвою м'яку, яка пахла грибами, землею, лісом, прохолодою і вічністю. Тут Баї буде добре, тут вона буде вдома. Марія плакала так друге в житті. Перший, коли ховали батька, і зрозуміла, що більше ніколи в житті його не побачить. Вона не знала, скільки пройшло, година або дві, але ранкове сонце бадьоро піднімалося над горами. Воно нагрівало ялинкові лапи, намагаючись проникнути в саму густу й темну гущавину.
Марія поклала на горбик польову фіолетову квіточку і повернулася до альтанки. Підійшовши ближче, вона побачила, що її мати сидить на лавочці біля трупа свого чоловіка і дивиться на дочку, не блимаючи. «Мамочка!» Марія кинулася до матері і спробувала її обійняти, але та розмахнулася і вдарила дочку по обличчю. Брудна малолітня повія, погань, тварюка, як ти могла його вбити? Мамочка, я не винна, він мене зґвалтував, клянусь, я не винна. Паскуда, паскуда, ти вбила мого чоловіка, ти вбила мого Сільвіо, ненавиджу тебе, сука. Марія почала задихатися і хапати ротом повітря, а Роза наступала на неї, хапала за волосся і намагалася вдарити головою об лавку. Я завжди ненавиділа твого батька, твого улюбленого татуся, твого найулюбленішого й дорогого Гаспара. Мене видав за нього мій батько насильно, тому що сім'я Ромеро завжди були найбагатшими покидьками на узбережжі. А <laughs> я любила Сільвіо, все життя я мріяла про те, що вийду за нього заміж. Коли Гаспар здохне, а він все не здихав. Це я підсипала йому в вино таблетки від високого тиску. Я купила їх в аптеці. Вони безпечні, якщо не перевищувати дозу. А я перевищила. У кріпленому вині їх смаку зовсім не чутно. <laughs> Ось так я отруїла твого улюбленого татуся. І Роза страшно розсміялася. Вона стояла ще п'яна з вечора, розпатлана і божевільна, як відьма. Чорне волосся з просіддю липло до спітнілого, зморшкуватого обличчя. Марія не впізнавала свою матір. Дівчинку немов поламали, вивернули на виворіт, попатрали і набили ватою, як м'яку іграшку. Їй захотілося до Баї, до її теплого величезного тіла, вічно висунутого язика, розумних очей, які були схожі на стиглу, майже чорну вишню. Їй хотілося обійняти Баю і сховатися під ковдрою з ялинковою хвоєю шишок, лежати в тиші, слухати спів лісових пташок і шум вікових крон. Марія не помітила, як вийняла з-за пояса кинджал і наблизилася до матері.
Недарма я хотіла відправити тебе до Валенції, подалі з очей. Сільвіо постійно говорив мені, що ти схожа на мене в молодості, і тоді я тебе зненавиділа. Я чекала, поки тобі виповниться 18, щоб вигнати тебе на всі чотири сторони. І поки я займалася будинком, ти, брудна шалава, спокушала мого Сільвіо, мого улюбленого Сільвіо, а потім вбила його. Роза впала на коліна біля трупа і намагалася перевернути його. Вона шепотіла йому якісь слова, фрази, що все буде добре. Вона хотіла сказати йому ще щось, але на підлогу і на її руку щось капнуло. Рот почав наповнюватися кров'ю, і вона з таким же подивом, як і Сільвіо, подивилася на Марію. Марія витягла клинок з спини матері і встромила його ще раз, вже в живіт, коли мати повернулася до неї обличчям. Роза осіла на коліна, потім завалилася важким мішком у бік, а потім сказала передсмертну фразу, від якої Марія скам'яніла. «Сільвіо, твій батько, будь ти проклята». Суд над Марією Ромеро сколихнув всю Іспанію. Вона була героїнею місцевих газет і телебачення. Хтось називав її вбивцею матері і відчима, хтось називав її новою Дівою Марією, яка була рятівницею людства. Їй було всього 15 років. Звинувачення просило довічне ув'язнення, адвокат, призначений державою, просив врахувати факт зґвалтування і стан афекту, а також неповнолітній вік. Суд засудив її до 15 років в'язниці, але за хорошу поведінку та інші обставини її випустили вже через 10 років. Іншими обставинами став той факт, що на процесах в суді, в очікуванні вироку, її почало нещадно нудити. Вагітність була моторошною, як, власне, і сам її факт. Після винесення вироку Марію привезли в жіночу колонію під Барселоною, а через кілька місяців в тюремному лазареті вона народила хлопчика, синього і слабенького. Тюремний гінеколог сказав, взявши новонародженого на руки: Мати, Він у вас не виживе. Максимум пара днів. Марії Ромеро тоді було 16 років. Калавера вийшов із літака і вдихнув гаряче повітря рідної землі Аліканте. Він не був тут вже давно, кілька місяців. Йому подобалось прилітати додому, заряджатися енергією, насолоджуватися спілкуванням з сім'єю. Дієго, рідний мій, мама! Не треба було самі, я б дістався. Хотів по дорозі купити сестричкам подарунки. В Барселоні не встиг. Нічого, каріньо, вони щасливі тебе бачити. Поїхали швидше, дядько Хесус вже готує паею з морепродуктами, як ти любиш. Твої сестри і мій чоловік вже чекають, не дочекаються сісти за стіл. Зранку задивляються на торт. До речі, як твоя зустріч в Барселоні? Все добре? Мама, краще не може бути. Стривай, в мене тут ще одна справа. Калавера відійшов і швидко набрав номер. Він розмовляв хвилин 5, а потім різко відійшов від матері в бік дороги, когось визираючи. Верещачи гальмами, до нього підлетів форд, з якого вискочив переляканий водій, кланяючись і вибачаючись, простягнув величезну коробку. Калавера взяв коробку і швидким кроком попрямував до парковки. Марія нервувала, але не подавала вигляду. Вона була дуже красивою жінкою, тільки зламаний ніс, ще з тюрми, трохи псував їй бездоганне обличчя. Операції не могли виправити дефект, з яким вона сіла у в'язницю, але це віддавало і робило її особливо магічною, як ніби вона зберігала таємницю, про яку ніхто ніколи не дізнається. Вона спостерігала, як її син, дорослий чоловік середніх років, живе своїм життям, заробляє величезні гроші, зберігає їх фамільне родове гніздо Ромеро і допомагає вчити у Валенції сестер двійнят Анжеліну і Валентину. Вона так хотіла від нього позбутися 40 років тому, вважала його прокляттям, виплодком пекла, намагалася отруїтися сама, сподівалася, що після пологів він помре, а потім він став сенсом її життя, її стимулом вийти з в'язниці, її щастям, надією і опорою. Калавера підійшов до матері і простягнув коробку. З днем народження, мама. Марія глянула у коробку і затиснула рот рукою, щоб не закричати. З коробки на неї дивилася Байя, маленька, товста, незграбна. Марія ридала так втретє в житті.
Але вже від щастя. Сльози текли на шовкову блузку і на дорогий світлий піджак сина. Водій відкрив двері Бентлі перед Марією. Калавера сів попереду. Він був щасливий. Він любив свою матір і свою сім'ю, найдорожчих людей в своєму житті. Єдине, що засіло неприємною скалкою всередині, це загадка. Хто ж все-таки вбив Сергія Супостатова?